Всім доброго дня! Вам покажемо у цьому відео, як працювати з електронним кабінетом, роботу з номенклатурою, з товарною базою і зі звітами. Подивимось, які звіти у нас тут є. Ось у нас тут є приклад, завантажена товарна номенклатура. Ось у нас екранчик, як це виглядає на робочому місці. Бачимо, у нас тут є порожня група. Ось сюди ми внесемо нову групу каву і туди додамо товари, подивимось, як це все у нас робиться. Дивіться, оці 5 кнопочок у нас швидкого доступу, вони мають коди 10, 11, 12, 14. Якщо потрібно, щоб товар був на оцій кнопочці, то треба робити новий товар з оцим кодом 14. Новий товар у нас робиться оця отут кнопочка. Нажимаємо. Для того, щоб зробити групу, ось тут чик, тикаємо, що це каталог, присвоїмо 14 код і вводимо його назву кава. Кава. Якщо це група, більше ніякі поля заповнювати не потрібно. Єдине, можемо додати якусь картиночку. Ну, нехай буде у нас отака гарна кава. Зберігаємо. І ця червона штучка, не забуваємо її нажимати, вона записує на сервер ці всі наші зміни. Далі, ось коли ми заходимо сюди у каталог, вони, бачите, у нас з'явилася група з кодом 14. Для того, щоб занести у саму групу у ці назви, ми сюди тикаємо, заходимо. І тут починаємо додавати товари. Скажу, що у групі у нас можна зробити і підгрупу. Ось, але це трошки ми окремо потім покажемо, як це воно у нас виглядає. Так, у каві ми робимо новий товар, називаємо його капучино. Вартість його Там 35 гривень. Кількість, якщо ми хочемо ввести кількість, бачити залишки, то вводимо кількість його, там, наприклад, у нас там 15 штучок. Ось. Можна і не вводити, воно просто тоді буде відмінусовувати. Це у нас не ваговий товар, коду УКТЗ його немає. У каталозі, бачите, у 14, у каталозі кава він є, штрих-коду у нього теж нема. І можемо дивитися у додаткових параметрах. Ми можемо додати йому знижку, наприклад, при купівлі двох штучок у нас буде ціна в нього вже там 28 гривень. Так, і додаємо йому зображення. Де наша капучинка? Ну, нехай це буде у нас капучинка. Ось це. Зберігаємо. Тут зберігли. Далі додаємо, можемо зробити копію. Ось бачите, у нас тут є копіювання. Чик. Підтвердуємо. Так, зробили ще одну капучинку. Називаємо його американо. Ціна у нас буде там 25 гривень. Кількість у нас там нема кількості. І додаткової ціни у нас немає. Іншу картиночку, наприклад, ось цю. Зберігли. А далі дивіться, у нас ще є така штучка, можна робити комплекти. Наприклад, ми цукерку при купівлі американо з експресо у нас буде ще цукерочка у подаруночок. А окремо ця цукерочка, наприклад, коштує 5 гривень. Тому ми вводимо спочатку в каталог, додаємо цю цукерку нашу, цукерка. Ціна у нього буде 5 гривень. А ось тут от у відділі ми даємо, що це тара. Ну, тобто ми це робили для тари, але її можна використовувати як продаж комплектів. Тара. Зберегли. І тепер у нас сьогодні внесемо наше американо з молочком.
У каталозі кава, ціна у нього буде там 30 гривень. І додатково у нас цукерочка іде ще комплектом до цієї кави. Американо з молочком у нас є якась фотка. Да, ось у нас є тут американо з молочком. Все, додаткових ніяких знижок у неї нема. Так все і залишимо. Зберігли. Зберігли оце все на сервер. Тепер дивимося на наше робоче місце. Бачите, у нас тут з'явився наш каталог цей. Що ми на нього тикнемо? Ось у нас тут є наша американо, капучинка і американо з молочком. У товарах теж ось тут ми бачимо, ось у нас додалась група. І капучинка, американо, цукерка, американо з молочком. Кількість, бачите, ми тільки у капучино ввели. Тут кількість 15 залишку, тут все по нулях. Тепер дивимося, як все це у нас працює. Американо з молочком, якщо ми продаємо, до сплати у нас 30 гривень. Продаємо готівочкою. У нас вийшов чек, зафіксувалась продажа. І далі зараз подивимося. Давайте ще щось продамо і вже будемо дивитися, як воно у нас працює. Як звіти виглядають. Продаємо каву. У нас була капучинка при кількості 2 штучка. У нас, бачите, вже помінялася ціна. Ось, так, 28 гривень у нас оптова ціна вийшла. Продаємо цю заготівочку. І тепер переходимо у наш кабінет.
Треба нам оновити екранчик. Оновили. Ось бачите, що у нас капучино в продажі 2 штучка, американо з молочком і цукерка по одній штучці продалася. Ось. Тобто, щось показує тут, ось, показує кількість, це залишок на початок дня. Продажі — це продажі за поточну зміну. Після закриття зміни ця кількість продажі буде 0, а кількість зміниться на 13. Ми зараз закриємо зміну і подивимося, як воно все це у нас буде показувати у кабінеті, які у нас будуть звіти. Закриваємо зміну. Ось. І переходимо у звіти наші. Будемо дивитися, які у нас є звіти. Для того, щоб подивитися звіти, ось ми сюди переходимо. Ще я хотів показати, якщо ми вже, щоб закінчити з роботою з товарами. Дивіться, якщо нам треба поміняти щось у якійсь деяких, ну, у кілька позиціях товару. Наприклад, ми поставили податок А, ми хочемо поставити інший податок, це буде там податок Z, наприклад. Ми можемо обрати необхідні товари, або якщо оця група, то ми сюди чікнемо. Ось, у нас всі виділилися. І оця кнопочка у нас групова зміна параметрів. Ми група, оці всі поміняємо податок Z. Те ж саме можна з кодом УКТЗ, наприклад, там набрали всю групу і поставили усім цей код УКТЗ, або там признак ваговий і тому подібне. Зберігаємо, чик, все, у нас ми поміняли податок на Z. І так, ідемо до звітів. Звіти. Звіти у нас є ось тут. Так. Ось бачите, у нас звіт. XZ-звіт. Бачите, принтер 1, принтер 2. Це у нас є особливість, тобто у нас можна одночасно працювати як з двома фіскальними ПРРОшками, з ПРРО плюс РРО, або фіскальна плюс нефіскальна, або два нефіскальних. От тут ми закривали на перший, другий віртуальні принтери. Показав, як у нас працює готівкою 86 гривень, чеків 2, там по тарі, по кожному відділу показує. Далі можна подивитися продажі, що саме ми продали. Ось показує, що капучино, цукерки і американо з молочком. Можна кожен чек подивитися, як він виглядав, якщо вони фіскальні, вони будуть з QR-кодами.
І протокол роботи, подивитися, як проходила робота. Те ж саме можна зробити за період. Тобто можна подивитися продажі за період, обрати ось там минулий місяць, довільний період, наприклад, минулий місяць. Ось можна побачити, що ми за минулий місяць скільки чого попродавали. Ось, і можна звіт теж за період подивитися, що у нас за оці три звіти сумарно, скільки ми напродавали. Ось. Це всю штуку можна роздрукувати. Ctrl-P. І можемо друкувати. А також є експорти. Ось так, у двох словах, як виглядає робота і звіти з нашим електронним кабінетом.